Привіт! Пропоную провести цей суботній ранок разом з нами. Сьогодні мамина черга вигулювати вовченя, тому я намагаюся зрозуміти, на якій я планеті та в якій реальності. Тут згадується мем про те, як зазвичай виглядає рутина мами. Почистив зуби і вже прекрасно. Але цього ранку я навіть змогла нанести крем. Обожнюю взимку нівею, бальзам, і я готова розпочати цей день. Тихенько вдягаюся, аби піти непоміченою. За вікном мінус, отже, на мені не один слой одягу. Охорона також на місці, щоб часом не забула про неї. Відпустити її – це ризик потім провести на вулиці півтори години у пошуках. Але так як погратися з нею вдома обмежений час через манюню, то намагаюся їй дати позитивні емоції на дворі. В кишені, звісно, печиво на всяк випадок. Після мого повернення я з вдячністю сину беру коврик та починаю практику йоги. За це мені скаже дякую моя спина протягом дня, яка поки в ауті від навантаження. Такі ранки знову ж не постійні. У малого зараз прекрасний регрес сну, який трішки вивів мій сон з рівноваги, тому зараз сон не поступається місцем такій ранковій рутині. Ну і плюс у нас вилізло два нижніх зуби, про що я розповім у наступному відео. Далі я крокую готувати сніданок. Сьогодні це шоколадна вівсянка. Певне, вівсянка дуже запахла, і син вирішив прокинутися раніше. В кінці додаю грецький горіх, який додає насиченості, а поки сніданок відкладається, і ми йдемо робити потягушки та усі наші ранкові процедури. Я відкриваю штори, аби дати зрозуміти Глібчику, що вже точно ранок. Ми йдемо до ванної кімнати, я підмиваю крихітку та відколи він тримає голівку, вмиваю його. Це дуже зручно. Намагаємося тихенько одягнутися, аби дати поспати у татки вихідний, але закінчується весь цей процес слізьми.
Далі молочний сніданок. Зазвичай я читаю книгу під час годування і хочу сказати вам, це крутий лайфхак, бо не так багато часу йде на саме годування, як потім на спробу втікти від нього. Син йде на перший сон, а я доготувати свій сніданок, де в мене є час побути на самоті та трішки попрацювати. Час, який лишився, йде на душ, під час якого малюк вирішив прокинутися і розбудити татка. Тепер ми викладаємося на животик, бо вже можна шуміти, а я йду сушити волосся. Відколи Глібчику виповнилося три місяці, в мене активно почало випадати волосся. Тому в голові з'явилося рішення обрізати довжину, а ви знаєте, якщо це рішення з'являється, то вже як би ти його не відкидав, воно виконається. Була надія, що стане краще, але поки ні. Тому доглядаю наразі за довжиною, як, в принципі, завжди після стрижки. Якщо малий не сходив в туалет зранку й до обіду, то день обіцяє бути веселим. В даному випадку нам тоді нічого не допомагає. Було прийнято рішення піти на прогулянку, аби йому було трішечки легше. Ану, признавайтеся, чи легко вам одягати зимній комбінезон? <laughs> Тому що цю вулку вдягти нереально. Тільки коли він спить, і то потрібно дуже-дуже обережно. Також ми зайшли в супермаркет, де вже повний Merry Christmas. А пішли ми за шапкою Діда Мороза, аби ввечері пофотографувати малого у гірлянді. Обід дуже легкий, яєчня з моцареллою, який ми брали на знижці, але заплатили за нього всю вартість. Далі трішки прибирання, обожнюю чистий посуд, але не дуже люблю його мити. Ось, до речі, вам лайфхак, як швидко помити судки чоловіка після обідів. Просто покладіть вологу серветку і налийте трішки миючого. Туди-сюди і судок всередині нежирний. Не дякуйте. Тут я трішки привела до ладу холодильник, в якому стало тісно, і зловила себе на думці, що не чую своїх чоловіків. Повернулася, а вони дивляться мультики. Тато вам не мама. Зазвичай вмикаю собі на фон серіал. Тут я намагаюся пояснити чоловікові суть турецького серіалу, на якому я вже на хвилиночку на сто шістдесятій серії другого сезону. Справа виявилася даремною. Прибираю сухі речі і вкладаю малого на сон.
Не завжди все райдужно. Тут в Гліба почав боліти животик, і ми ось так ходимо, міняючи пози. Але наша найулюбленіша – це тигриня на війці. Я дуже чекала, що в три місяці коліки нас покинуть, але поки вони ще з нами. Але вже записуючи це відео, я розумію, що то, скоріше за все, були не коліки, а прорізування зубів. Коли манюня йде знову на сон, я роблю тренування. Пілатес зараз чудово заміняє силові і підтягує моє тіло, за що я йому безмежно вдячна. Ну і вишенькою на торті цього вечора була пробіжка. Як я чекаю повернутися у спорт. Але на все свій час. Тому дякую за те, що маю зараз змогу потрошки відновлювати бігову частину мого життя та просто насолоджуюсь цим часом. Не скажу, що прям дуже-дуже легко, але і не так важко, як я собі уявляла.
У нас бувають такі дні, коли ми а, переодягаємося один раз за день. Ну і коли купаємося, одягаємося другий раз. А бувають дні, коли ми міняємо наш аутфіт щогодини, <laughs> я не знаю, ми або зригнемо, або вимажемося, або протічемо. Та, сине? Коротше, такі справи.
Нам було вже три місяці і був а, візит щомісячний до педіатра. По міркам малий вже вісім сорок кілограм та шістдесят два з половиною сантиметра. Гліб вже добре тримає голівку, намагається перевертатися і також вже гарно тримає іграшки в ручках. Слюні то наші найкращі друзі зараз, і усе, що опиняється в руцях, тягнеться до рота. Ввечері у нас час на розвиток. Ми розкладаємо наші чорно-білі картки та лежимо на животику, розглядаємо і граємося іграшками. Ввечері ми вирішили вибратися на ще одну коротеньку прогулянку. Зайшли в сам удома, а це значить, що ввечері нас чекає лазанья. Та за спеціями і вином для глінтвейну. В кого вино, а в кого гранатовий сочок. Глінтвейн – це мій улюблений напій взимку, якщо хочеться зігрітися. Рецепт смачного глінтвейну, увага, на ГВ. Це сік, спеції, яблучко, апельсинка, про яку ми вдало забули в магазині, і, звісно, мед. Файний глінтвейн готовий.
Вмикнули сам удома на фон, і цю атмосферу від фільму, думаю, кожен відчує через екран.
Ми перевіряємо, чи всі вжили застереження.
Тому ми зарядилися настроєм і пішли робити фото синочка у гірлянді. Купання означає завершення цього чудового дня. Поки ми одягалися, татко зробив нам сердечко на стіні, яке потім вирішили переробити у ялинку. Думаю, в такому форматі вона буде цьогоріч е, зручна. Далі підвечірок у Глібчика. Коли він отак закидає на мене ніжки, я щоразу пускаю сльозу. Малюк заснув, і цей наповнений день пролетів. Хочу нагадати вам, наскільки прекрасне наше життя, хоч і таке мінливе. Цінуйте його, романтизуйте та не забувайте донатити, адже спокійне дитинство наших малюків завдяки З С У. Добраніч!